На півдні України розташоване наше славне чудове місто Херсон, яке лежить на березі великої річки Дніпро. У ньому живуть добрі люди, які люблять своє місто, річку, все, що їх оточує. Навколо міста розкинулись родючі поля та зелені сади. Місто славиться великим портом, з якого відправляються кораблі в різні країни. Діти грались на вулицях, люди працювали, а вечорами всі разом збиралися, співали пісні та розповідали цікаві історії один одному. Але одного разу до нашого Херсона прийшла біда. У дві тисячі двадцять другому році вороги напали на Україну і захопили багато міст, серед яких був і Херсон. Злі люди з іншої країни захотіли забрати місто собі. Вони хотіли забрати у херсонців їхнє щастя, їхній дім. Захопили місто, зробили його своїм і почали там панувати. Чужі солдати ходили вулицями, а діти більше не могли гуляти. Люди боялися виходити з дому, а в місті стало темно і сумно. Але мешканці Херсона були сміливими і не злякались, не здалися. Вони дуже любили своє місто і хотіли його повернути. Херсонці виходили на мирні акції протесту, махали українськими прапорами та співали гімн України. Допомагали один одному, підтримували і вірили в перемогу, що все буде добре. А ще їм допомагали наші захисники, хоробрі воїни, які борються за кожен сантиметр української землі. І ось настав довгоочікуваний день, коли в Херсон повернулося світло. У листопаді дві тисячі двадцять другому році наші захисники перемогли поганих людей і визволили місто. Це було велике свято для Херсона. Люди виходили на вулиці з українськими прапорами, обіймались, плакали від радості і дякували своїм героям, мужнім воїнам. Поступово життя в Херсоні почало налагоджуватись, але сліди війни ще довго нагадуватиме про ці страшні часи.
Херсон – це місто героїв, які показали всьому світу свою мужність, єдність, віру в краще майбутнє. Наше місто здолало темряву і засяяло яскравими фарбами. І хоча ще багато чого потрібно відбудувати, херсонці не втрачають надії і продовжують жити далі. І ми всі пишаємося тим, що Херсон – це частина нашої великої української родини. Дітки, запам'ятайте, ніколи не здавайтесь, навіть коли все здається дуже важким, завжди є надія. Допомагайте один одному, цінуйте те, що у вас є, вірте в перемогу добра над злом. І нехай у вашому житті завжди буде світло, радість і мир. Зі святом, наш любий Херсон! З днем визволення!